Ми забрали нову тачку на ремонт. Renault Espace. Тут простріли навіть є. Я до Віті кажу, вона тормозить, він каже, стає.
Стріляє. Стає.
А вона тільки стає, а не тормозить. Кажу, роботи.
Не початий край.
Ми зараз проїдемо пару кілометрів і побачимо. Буде істерика у нас. <clears throat> Головне доїхати. Привіт, друзі. Завели Renault Espace. Він толком. Ну, коротше, не заводиться. Брали прикурювач. І завели, зараз гріємо, передаємо для Діми Момутюка на діагностику. Для того, щоб зрозуміти, які купувати запчастини і на що звертати увагу. Ну тут роботи дійсно дуже багато.
Ой, відірвало. А, це датчик А Б С вилетів.
О, там і А Б С теж.
А, він перетерся бідний колесом, вже йому каюк.
Ця витекла.
І тут он, типа, який можна.
І з тої сторони теж. Отбойники, ну, отбойники наче нема. Стойники, короче, пильники від отбойника теж.
Право тяжко, тяжко руля повернути.
Да, тут конкретно розбита тяга всередині.
Стойкам теж, мабуть, гайки.
Чого? Та що не ржаві, нічого страшного. Треба попробувати.
Ну, тарабанять.
А.
Зараз буду зверху дивитися добре, щоб.
Опори одірвані, стойки вже повитікали. Ти.
Привіт. Діма Мамутюк і його команда вже зробила ось це вікно. Зараз Льоша розкаже, що робилося. Покаже, скільки хламу і які запчастини мінялися. Йо-моє, це все мінялося.
Запчасті так, ця подушка одна, це в тій подушці другій просто сайлентблок ішов.
Ага.
Та теж одірваний мінявся. Це просто підійдеш ще машиною, я вкину рейку саму, бо це з старої рейки.
Ага. Там рейка мінялася.
Вони один наконечник, оцей хороший, його можна не викидати. Тяги, то вони всі розбиті.
Угу.
Тут нема, бо вона стукає.
Ага.
Наконечник то хай буде хлопцям шість. Це то можна одразу викинути, ну і пильники можна вставити, бо теж цілі.
То, то може викинемо? Та викинемо, бо тут ще вона поїде митися.
Стойки Це передні мінялися, задні амортизатори.
Mm. Сайлентблоки теж.
Це помпа Г Р М. Це масла всі.
Угу.
Е, втулки, стоїчки, опори. Одірвані були.
Угу.
Е, тяга внутрішня у нас одна помінялася, то я її рейку вже як заказали беушну, ту, то я з неї перекрутив, всі були розбиті.
Угу. Угу. І масло.
Масло, що осталося, це на долівку. Ну так все зробили, все. По ходовій все хорошо.
Мотора перебрали?
Да, мотора перебрали.
Тобі би мотора перебрав, вже так тридцять п'ять тисяч немає, ти ще мотора. Приїхав.
Е, акумулятор новий.
Ага. Акумулятор новий.
А що там в маслі?
Де масло? Ну це він.
Не доробив, Льош?
Це тут новий, масло нове.
Щас точно допиздився, він те приїде. А це що, гідрач новий чи що це?
Ні, це фільтр тут.
А, ага.
Це, це просто шумлив всередині, воно вставка міняється.
Нова
Ага.
Е, масло мінялося.
Чуєш, а сюди фільтр має?
Ні, це просто йде.
Фільтр тут.
Забор воздуха в салон.
О, а.
Ця подушка мінялася, тут мінявся сайлентблок.
Угу.
А, ззаді там, тако, якщо побачите, звідси заслонка текла і знизу клапан на ЄГР йде.
Помпа ГРМ.
Угу.
Він там відбитий, два вуха, і то воно текло, но просто шайбами, вже так гарно герметиком, шайбами його прижали.
Угу.
Трошки гроші стоїть, а
То ще скільки?
так воно їздити буде, то буде ходити, да.
Ще поїздить? А на твої, типу, переконання, скільки вона ще проїде?
А воно воно їздить, вони ж професія мотори.
Ну скільки, тисяч сто проїде?
Ну, буде як їздити.
Ні, ну.
Ну і ще який конюх буде їздити.
Його можна через е, дві тисячі можна вграти, а можна і проїздити, це смотря як їздити.
Наїзник, да. Ні, ну якщо спокійно їздити.
Та буде їздити їм. Так робить нормально, тут такого нічого немає.
Угу. Ну, пушечка. Дякую. Дімону привіт, Володі привіт. Всі ви красавчик, ще привезем.
Але це поробив.
А ще бачите, стоїть втратив скільки. Ну, друзі, бугу цього еспейса майже доробили. Це проїхались ми на ньому півгодинки. Покаталися, є нюанси. Розвал треба зробити і подивитися, чи буде тягнути вправо чи вліво. Якщо ні, то ні. А так ще треба збити кучу помилок, чеків. Це до електрика. І в нас не робить цей вентилятор. Тут навіть має бути кондиціонер.
Так само поїдемо до електрика, спробуємо це все вирішити. Ну, якщо він є, то, блін, чого його не зробити, хай буде. Тому це довго часу не займе. Також хочемо полірнути фари. Ось. Бо вони такі жахливі. І ще я забув, сам забув, поставити металевий захист двигуна. Металевий захист двигуна, бо він там, бо його там взагалі нема, бо пластиковий він відломаний. Ну і цю фігню попробуємо заклеїти. Димончик заклеїть. Ну, в принципі, все, отак. Ось. Вставляємо. Здається, також собі нічого, але треба заморочитися трохи. Навіть банально ось цю коробку передач ручку замінити. Тут шість, шестиступка, але це все треба бажано знати. О, банально, бачите, включений кондиціонер, а вентилятор не реагує, нічого навіть не гуде, не крутить, нічого. Дзеркала, ані дзеркала роблять. Ми вже витратили майже, не майже, а витратили тридцять п'ять тисяч гривень. Ну це тільки на ходову і на те, що ви бачили, рульову рейку, салінблоки, подушки і так далі. Таких корчів ще багато. Ми їх понавозили на початках, але в будь-якому випадку вони ставились на облік і їх треба робити. Через деяку бюрократію вони не робляться, або не робляться через безвідповідальність, або не робляться, бо всім насрати, та й все. Тому такі команда таких людей, як ми, виправляємо ці всі нюанси. Дивіться далі. Були такі, а стануть трохи інші. Відчуття, що ти голий, правда.
Та не знімай такого.
Не знімати?
Таке ні.
Ти стидаєшся?
Єбать, що сюди, да?
Да, і такої по краям ще трохи. Ей, що ти там?
Тихо, де? Ой, тут.
Тут і сюди отако на краї, там зараз треба буде його поняв завести туди, щоб воно скупилось. Бо воно відкривати ще має.
Та нахуй.
То я тобі кажу.
Та магнітола є, я запікаю. Віталік, військова дисципліна.
Сюди, сюди отако на краї.
Вона як нова буде приємніше хлопцям.
Пушка ще. Дякую. Якщо що, будемо дзвонити. Кому потрібна підчистка до кольки. Блін, воно дуже сильно міняється, але то, що масло капає, то. Може, буває таке, що в мене коли було таке з бусом, трошки заляв, а потім воно відходить.
Е, воно вже десь підтікає. Скоріше за все, як правило, потіє, може якийсь сальник клапана якусь пускати, якийсь сальничок десь може, може десь під е, прокладок десь пускати. Як правило, десь з голови може з-під е, кришки Г Б Ц пускати. Ну воно не критично, так, воно десь просто десь потіє, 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 назбирується і потім скапає. Там критично нічого немає, типу, але просто щоб з собою масло тримати.
Ми ще раз. Ну, ми ще раз подивимося, бо будемо ще захист двигуна ставити, бо я забув.
Да.
Так.
Да, то таке вже.
Друзі, привіт! Автомобіль Renault Espace ми доробили. Фільтра масла. Зробили ось такий журнал. Ми завжди робимо для того, щоб коли наступного разу будуть ремонтувати автомобіль, то бачили, що з ним і куди потрібно лізти, а куди не потрібно. Ось такий список. Більше двадцяти восьми позицій. Також замінили, пам'ятаєте, ручку, вона була вся страшна, а зараз нормально. Діма Соколський замінив, поставив. Ось може видно новий захист двигуна. Сьогодні автомобіль передаємо, хімчистка, все супер. Я навів ще сітку для маскування. Тому автомобіль ще дуже довго поїздить. Всім дякую, хто донатив. Думаю, автомобіль прослужить довго і надійно, можливо, врятує комусь життя. Бо цей автомобіль іде для медиків, для команди Олега Довганя. Тому всім дякую. Привіт.